Олександрійське приватне підприємство «Ягуар» за підсумками загальнодержавного рейтингування підприємств України за результатами дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років визнано як підприємство, що зайняло перше місце в Кіровоградській області у виді діяльності проведення розслідувань та забезпечення безпеки. Всього в рейтингу нараховується сорок аналогічних охоронних підприємств Кіровоградщини. Визначення переможця у виді діяльності відбувалося у рамках загальнодержавної рейтингової програми підтримки лідерів реального сектору економіки. Рейтинг показує дійсну привабливість підприємства для інвесторів, інформує партнерів про стан справ на підприємстві та розраховується винятково на підставі фактичних економічних показників. Кожне підприємство України в залежності від його офіційних економічних та соціальних показників, розмірів сфери діяльності, регіональної приналежності проходить об'єктивне автоматизоване зважене ранжування за розгорнутою науковою методологією. В оцінюванні бере участь понад п'ятдесят різних показників діяльності підприємств. Слід додати, що підприємства такого ж напрямку, які діють в Олександрії, отримали значно нижчу оцінку національного бізнес-рейтингу. Наприклад, Ірбіс Олександрія посіло сімнадцяте місце, Сибрис дві тисячі сім – тридцять п'яте, а Орвіс – тридцять сьоме місце із сорока можливих. Приватне підприємство «Ягуар» надає послуги забезпечення фізичної і технічної безпеки громадянам України та юридичним особам. Підтримує різноманітні програми та заходи, направлені на охорону громадського порядку в місті Олександрія, зокрема програму «Безпечне місто».